З меншим розмахом та без травм від піротехніки. Так медики описують святкування Нового року в межах нашої області. Щоправда, окремі інциденти все ж були. Загалом близько ста викликів було опрацьовано у екстреній медичній службі. Як пройшла новорічна ніч, дізнавався Дмитро Тригубець.
У новорічну ніч двоє неповнолітніх отруїлись спиртним. Обидва випадки медики зафіксували у Рівному.
одинадцять років дівчинка і шістнадцять років хлопчик. Обоє ці дітки були госпіталізовані в обласну клінічну лікарню для подальшого їх ведення в умовах стаціонару після наданої допомоги нами.
Загалом тут опрацювали вісімдесят дев'ять викликів. Підсумовують, повномасштабна війна дещо дисциплінувала, адже найчастіше Новий рік зустрічають під канонади піротехніки, нехтуючи правилами безпеки. Подібні веселощі цьогоріч під забороною, тож і роботи у медиків стало менше.
З меншим розмахом святкували. Я маю на увазі в першу чергу те, що не використовувалися піротехнічні засоби. Тому що основна була кількість викликів попередні новорічні ночі – це травми, які отримували внаслідок неправильного використання піротехнічних засобів або людьми, які знаходилися в стані алкогольного сп'яніння. В цьому році жодного випадку подібного не було зафіксовано.
На жаль, у столиці, де у новорічну ніч літали шахеди, все ж знайшлись охочі відсвяткувати із салютами. Чоловіка вдалося оперативно розшукати і затримати. Тепер йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. У Рівному та області у правоохоронців також вистачало роботи у новорічну ніч. Опрацювали сімдесят чотири виклики та перевірили сто сімдесят одну особу.
Склали п'ятнадцять адмінматеріалів, у тому числі чотири за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Також поліцейські виїжджали на одну дорожньо-транспортну пригоду, яка, на щастя, без потерпілих. Загалом новорічна ніч у Рівному минула спокійно, за що ми щиро дякуємо містянам.
Втім, вже першого січня фактів кермування на підпитку побільшало. За минулу добу поліцейськими було складено шістнадцять відповідних адміністративних матеріалів. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.